Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, четвер, двадцяте жовтня. Підібрали ми нашому замовнику, який приїхав нас на супровід на Луцькому авторинку, такий автомобіль, як Renault Scenic. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року, на кліматі, без єдиного підкраса, з каталізатором. Сторгували ми даний автомобіль за чотири вісімсот. Власник щасливий поїхав, друзі, задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал.
Так, друзі, Citroen C чотири, автомобіль іде дві тисячі десятого року, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Є по автомобілю задні парктроніки. один і шість бензин на автоматі. вісімдесят вісім заявленого пробігу. По автомобілю йде чотири склопідіймача. Сидіння в доволі в гарному стані. Мультикермо. Друзі, ось такий Citroen C чотири. Ціна його п'ять дев'ятсот. Кому щось зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Ford C-Max. Автомобіль до дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль на реєстрації. Передні, задні парктроніки, зимова гума на звичайних ковпаках. Автомобіль на реєстрації. В чорному кольорі. По автомобілю чотири склопідіймача, сидіння в гарному стані. Іде клімат-контроль. Ще дерев'яна вставочка, мультикермо. Дев'ятий рік, один і шість дизель, шість двісті, друзі, ціна, номер телефона власника, кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте.
Opel Astra H, дев'ятий рік, один і сім дизель, шість тисяч ціна його. Renault Megane третього покоління, джі ті Line комплектація. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім чотириста ціна, номер телефону власника. Автомобіль на панорамі. І так, друзі, ось знайшли ось такий от третій Меган. Дуже часто запитуєте, щось меганчики недорогі. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках. По машинці от є у нас задні парктроніки. По автомобілю йде один підкрас. Renault Megane, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. По комплектації по машинці чотири під-, склопідіймачі. Йде на звичайний кондиціонер, є навігація, салон в гарному стані, не просижений, полка, шторка є у нас. сім двісті, друзі, ціна його. Всіх, друзі, кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Tucson, друзі. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі, на задніх парктроніках, на форкопі. Ні.
Ось такі, друзі, є Hyundai Tucson, дев'ятий рік, двохлітровий бензиновий двигун. По автомобілі йде кондиціонер, п'ятиступочка, салон в гарному стані, друзі. Є по машинці сервіс, сертифікат, дев'ятий рік, двохлітровий бензин, двісті десять пробігу, вісім п'ятсот. Ціна його, чотири склопідйомники, сидіння в гарному стані, руль не зачуханий. Вас, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Laguna. Автомобіль для дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят два зеленого пробігу, не крашена, шість п'ятсот, друзі, ціна його. Dacia Logan, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті двадцять дев'ять зеленого пробігу, чотири вісімсот п'ятдесят ціна його, номер телефону власника. Opel Zafira. Opel Zafira восьмого року, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять зеленого пробігу, ціна його шість сімсот п'ятдесят, номер телефону власника. По машинці є тюф, є сервісна історія.
Так, друзі, Passat бі шість. Автомобіль йде на передніх задніх парктроніках, на лінзованій оптиці, на легкосплавних дисках, на літній гарній гумі, двохлітровий дизель, на механіці звичайній. Друзі, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Passat бі шість. Доволі гарно живо виглядає, рижиків, нічого такого прищів не видно. І так, друзі, Opel Insignia, автомобіль для дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель. Автомобіль йде на літній гумі, на легкосплавних танових дисках, передні та задні парктроніки. Автомобіль йде на оптиці, на лінзованих фарах. По машинці. Що ми маємо? У нас іде моніторчик, клімат-контроль, підігрів руля. Сидіння в гарному стані, друзі. Задній ряд також. Полка, шторка, все на місці. Opel Insignia, шістнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто сімдесят два заявленого пробігу, десять вісімсот ціна, друзі. За шістнадцятий рік. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, і так, от є от Opel Astra, Ашка. Автомобіль йде повністю в рідній фарбі, бампера все рідне, гарна зимова гума стоїть. Диски, можливо, потрібно буде замінити під заміну. Гума стоїть теж в гарному стані. Ну, диски ми прийдеться замінити. Резина дев'ятнадцятого року. По машинці машинка вся в рідній фарбі йде. На гарній комплектації є підлокітник, шестиступочка. Руль в гарному стані. Руль йде чорна панелька.
Ззаді йдуть весла, але салон в гарному стані доволі. Коврики все чистеньке, все в гарному стані. Два ключа по машинці. Машинка без єдиного підкрасу. Компресор є, пена є, ключ є. Така штука все їздить. Два склопідйомник, регулювання дзеркал, сидіння в гарному стані, руль теж. Нічого не зашите, нічого зроблене. Десятий рік, сім сто ціна його. Так, автомобіль дуже в гарному стані. Скольчики на капоті присутствують, є тут пару сколів, звичайно ж. Так, то по машинці все добре. Противотуманок немає, але, в принципі, станції Асточки дуже-дуже гарний. Nissan Note дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири бензин, шість сто, номер телефона власника. Nissan Note. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року. Свіжопригнаний з Німеччини, рідна фарба. Ціна його п'ять триста.